Щиро вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі Світлана Руденко. І з вами я, Світлана, і сьогодні у нас розпаковочка. Е, чи не вперше я заказую е, таку, таке велике замовлення, е, тим більше, що це плюшева пряжа в основному. Є трішки джинсу, е, є трішки софті, яку я також перший <laughs> раз держу в руках і ніколи з нею не в'язала. І я зараз вам покажу трішечки, що ж я замовила, і розкажу, для чого ж це все. Готуючись для, до тижня стартів і, розпа-, і до початку нашого спекотного маратону, де будемо ми в'язати вісім іграшок, якраз це все співпало на один тиждень. Готуючись до цього, де вив'язати потрібно вісім іграшок, ну, не обов'язково вив'язати всі вісім, ну, мені б дуже хотілося, іграшки дуже чудові, я замовила цю пряжу. Звичайно, я замовляла, всього потрібно було так багато замовити, щось десь не замовила, щось десь мені перепутали, не того кольору прислали, але це все виправляється. І я думаю, що я все-таки все зможу зв'язати, що я планувала. Зараз я вам трішки покажу ці ниточки і трішки за них розкажу. Звичайно, я все розпаковувати, витягувати з пакетів не буду, тому що ниточка світла, якби в мене тут котики бігають, не дуже хотілося, щоб хтось щось десь заваляв. Ось такі ниточки, це все пряжа YarnArt Dolce, це сто відсотків мікрофібра, в сто грамах сто двадцять метрів. І отакі чудові кольори. Оцей колір, він такий, він передається більш такий голубим, а він більше такий лазурний він називається. Він більш такий м'ятний уходить, дуже гарний. А цей такий і не беж це, і не пісочний. І я від, навіть не знаю, він такий тусклим передається, насправді він такий прям теплий-теплий колір. І е, лазурний це сімсот сорок шостий, а оцей пісочний це вісімсот п'ятдесят п'ятий колір. Дуже гарні. І ви скоро побачите, що ж у мене зв'яжеться з цих гарненьких ниточок. Так, потім мені перепутали і замість сірих ниточок прислали ось такі чудові, красиві. Це мій такий улюблений колір, мені дуже-дуже подобається. Це також YarnArt Dolce, тільки це колір сімсот дев'яносто два. У мене таких два моточка. Ну, я все одно залишила їх собі, на щось пригодяться. Ну, дуже, дуже гарні донька побачила і каже, хочу собі такий светрик з таких ниток.
Так, ще в мене такі розоваті ниточки. Це колір сімсот дев'яносто п'ятий. Боже, такі, які вони пухнасті, так приємно їх держати, як котенятка. Так, це в мене ниточка сімсот шістдесят п'ятий колір. Звичайно, в палітрі вона більш така була ярча, я чомусь подумала. От вона в палітрі була отака, як вам зараз передається на камеру. А взагалі-то вона зовсім, зовсім така більше в жовте уходить, чим в коричневий. І такий собі. Так, заказала я ще моточок чорних, це сімсот сорок другий колір. Два моточка білих таких ниточок дольче, це сімсот сорок перший колір. Так, зараз я пройду по дольче, а потім е, пройдемо ще ось такі. Ну, такі я це вже вам показувала. Так, оцей рожевенький. Також такий ніжний, ніжний, ніжний. І це колір, зараз десь я дивилась, вибачте, трішки вам пошарудю. Це ем, сімсот дев'яносто шостий колір. А жовтенька сімсот шістдесят перший, дуже ніжна. А цей колір сімсот вісімдесят третій, це як неначе ще блідніший жовтий, такий блідіший. Я чомусь думала, що він пісочний, там наче було і написано, що він пісочний, чи бежевий, але він, бачите, такий не, не справдилися. Це все говорить про те, що іноді в палітрі, коли нам виставляють, не завжди з дійсністю співпадає. І сімсот шістдесятий це темний сірий. А я ще замовляла два моточка світло-сірого, маю намір в'язати бегемотика, а мені замість нього прислали отакий ось фіолетовий. Ну, звичайно, бегемот фіолетовий в мене не буде, хоча, хоча зараз все можливо. Але я все-таки написала і мені сьогодні вже вислали сіреньке. Також я заказала софті. Софті я держу в руках вперше. Я ніколи з нею не в'язала, я знаю, що це складна ниточка в'язати, <laughs> не видно петельок і всього. Я хочу сказати, що в дольче, коли в'яжеш, тут теж не дуже добре видно петельки. Це софті у мене п'ятдесятий колір, це такі біленькі. Це буде мордочка до якоїсь там тваринки, вже не пам'ятаю. Собачка, певно. І софті отакого ось бежевого кольору. Це триста десять номер. Ой, такі вони пухнасті, прям не можу. <laughs> Трогаєш і прямо аж душа радиться. Так, це білий джинс, звичайно, він Тільки пишеться, що білий нуль перший колір, а чи він уже трошки такий затяганий, чи він такий є, просто не дуже білий. У мене був білий, але мені щось здається, що в мене був прям світліший, ніж цей. Ну, не знаю. Так, це також джинс. Так, я про джинс вам не розказала. Хто? Ну, всі знають, багато хто, хто, можливо, перше, бачите, оця така ниточка, також такого лазурного кольору, але дивлюсь, така вона прям вже як залапана. Трішки і запачкана. В п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. І тут котон з акрилом, акрила сорок п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків котону. І це колір сімдесят шість, такий лазурний. Це має якась одежинка для якоїсь іграшки вив'язуватися. Це також джинс, скажу вам, колір п'ятдесят дев'ятий, це також для одежки. А цей чорненький також для чогось там потрібний, п'ятдесят третій. Ну, певно, якісь плямочки десь чи ще щось з нього буде вив'язуватися. Так, ось про ниточки я вам майже вже все і розповіла. Не дуже довго це й зайняло часу. Я якби і не дуже і люблю довго розповідати про очевидне. Так, ще я заказала очки. Очки тут різних розмірів, двадцятий розмір, шістнадцятий, вісімнадцятий. Це все носик ось такий рожевенький. Там така щось киця, чи зайчик, чи кішечка. Це теж такі носики маленькі. Хоча там десять, можливо, це й десять розмір. Не знаю, ну щось вони дуже. Війки такі взяла. Ну, я не дуже хочу чіпляти війки, вищу, певно, що своїм іграшкам, але взяла на всяк випадок, можливо, десь комусь і причіплю. Ось така невеличка розпаковочка, <laughs> зайняло це небагато часу, а ниточок, я вам кажу, весь стіл заставлений, прямо душа радіє. Знаєте, це як зайдеш в магазин і звідти вийти не можеш, тому що тобі все потрібно, і все потрібно сьогодні, і все це впирається в гроші, і ти вже себе прям сам себе за шкірку, як барон Мюнхгаузен за хвостика, ти себе за шкірку береш і просто-просто з того магазину витягуєш. Проще, коли ти замовляєш онлайн, ти можеш зупинитися в якийсь момент, тому що тут немає такого драйва, коли ти це все щупаєш руками, тобі хочеться, хочеться ще чогось взяти, ще чогось пощупати, а через інтернет це вже не те. Тому я, наприклад, можу зупинитися. Я це все заказала для того, щоб прийняти участь у цьому маратоні. А що я буду в'язати, як я буду про це розповідати далі в наступних відео. А ви не забувайте заходити на мій канал, і скоро ви побачите, що ж зв'яжеться з цієї всієї моєї краси, яку я замовила. І так, до скорих зустрічей, друзі. До побачення!